Бачите, що ця ідея, де
Union and
Радянський Союз, де Європа, має принаймні два виміри – просторовий і часовий.
at least two dimensions, spatial one and a temporal. Start with the temporal.
Отже, я хотів би почати із часового.
Of course, there is no, no concrete moment,
Безперечно, немає конкретного моменту, конкретної дати, коли закінчується Радянський Союз і коли починається посткомуністичний чи європейський період.
date, where uh, the Soviet Union ends and uh, the post-communist period or European period starts. Um, well, uh, we like uh, think about the date and for example, for Lithuanians, March eleventh, the day when, when we proclaimed our independence.
Нам до вподоби говорити про дати, річниці, але для литовських людей це одинадцяте березня, коли ми оголосили про нашу незалежність.
Um, for some other people, it could be, uh, for example, the defeat of the August Putsch in Moscow.
Для деяких інших людей це, наприклад,
For somebody else, it could be the decisions in Belovezha and so on and so on, some other dates.
провал серпневого путчу в Москві, для когось це Біловезькі річниці.
Um, but the um, defeat of the Soviet, um, Soviet mentality,
І... Але властиво поразка Совєтського Союзу, його менталітету, самої системи,
system, that uh, idea,
самої ідеї – це процес.
the very long-lasting process.
І процес довготривалий.
Uh, and it uh, goes, uh, will, will tell you many banal, many banal ideas, but still uh, sense no, but
Отже, багато було всяких ідей, деякі надто банальні, але все ж таки варто було би нагадати за ці банальності.
case uh, Chesterton said that everything
Наприклад, Честертон колись сказав, що все, що є грубе, є банальне.
so it uh, goes different uh, different
Тобто, правда банальна, вибачте. Отже, різні обшири, різні часи, ну, скажімо, Британська імперія, або ж,
Well, let us say British Empire, or uh, and this is very important for all of us, um, Austro-Hungary,
або ж це дуже багато важить для нас усіх. Маємо пам'ятати Австро-Угорську імперію.
they, um, or, or let us say uh, Osman or Ottoman Empire, they left uh,
Вони, скажімо, Османська, Отоманська імперія, всі вони полишили певні сліди на всіх тих обширах, де вони владарювали у той чи той час.
in the entire territory they And uh, when, uh, when you are in Lviv, or in Krakow, or in Zagreb, or in Košice, or in Prague, or in Kotor, uh, Montenegro,
І коли ви перебуваєте у Львові, чи в Кракові, чи в Загребі, чи в Кошице, чи в Празі, чи в Которі, в Чорногорії, де я колись відпочивав улітку, ви завжди можете сказати, так,
uh, and my summers, you always can tell, yes, this is the old uh, territory of His Majesty the Franz Joseph.
таки це колишні територія його величності Франца Йосипа.
Uh, for example, because of the architecture, architecture, the general style of life.
Через архітектуру, скажімо, архітектура каварень, загальний стиль життя.
Uh, that, of course, that's uh, ends, uh, and that changed Changes that is less and less of it.
Це, безперечно, змінюється, зникає дедалі менше, але все ж таки залишається по багатьох місцях.
In the
І я би сказав, що міжвоєнний період це сприймалося активніше, але тепер і далі знати
interwar period, the same in
ці сліди у Кракові і Львові. Те саме стосується до колишньої Британської імперії.
insane system.
Наприклад, без, безумна система британської залізниці, та сама в Британії, так само дурна в Австралії і в Австрії, чи британський чай, крикет тощо.
Yes, there, there are those the same uh, takes place about the Soviet
Є такі місця. Те саме діється і коли ми мовимо за Совєтську імперію.
nice,
Вона не така приваблива, не така
probably even
гарна, як навіть Отоманська імперія, не кажучи вже за Австро-Угорську
and probably the even the traces of the
чи Російську. Отже, навіть сліди Совєтської імперії не такі тривкі, як ото Британської чи Австро-Угорської імперії, що перетривають сотні чи більше років.
last for a hundred and more years. Years from the Soviet we rather
Сподіваємося, що за сто років вже не буде і сліду Радянської імперії, щоб нащадки побачили.
on the other Europe uh, always existed
Але завжди це певні речі існували на певних обширах за, за совєтський період, за сталінський період навіть, тою мірою, якою європейська ментальність чи менталітет, чи світогляд намагаються побороти
to a degree and uh, attempts yes, attempts to battle uh, against the, the Soviet isolation
совєтську ізоляцію, все ж таки ми маємо такі карби по тих територіях.
say in Lithuania.
Отже, скажімо, Литва.
Lithuania, Lithuania was in some sense
Литва була певною мірою більш європейська, європейськіша, ніж інші території, усі інші території Совєтського Союзу. З простої причини ми робили все, що змогу для того, щоб перекладати європейську західню літературу Джойс, Еліот, Камю, Іонеско, Борхес, і, або ж і Славомір Мрожек, Станіслав Лем чи Гомбрович.
Estonia, they got
В Естонії вони мали так звану
library. Main literary magazine was and still is, still is wrote, still still is still
так звану книгозбірну, книгозбірню Лоумінг це означає творче, творча книгозбірня, так вона називалася. Цей часопис і далі існує. Там вони у ті часи публікували усю найновітнішу західню літературу, крім антисовєтської, безперечно, на кшталт Орвелла. Але це були винятки. Решту всю публікували, і редакція цієї творчої книгозбірні називалася «Камікадзе», тому що їх всіх звільняли по чотирнадцять місяць і запрошували якихось ідеологічно перевірених кадрів, але далі редакція робила те саме, прибирали того редактора три місяці, раз на квартал, вибачте, там міняли чолівку. Павло Ліхрумо, естонський поет, що потім став міністром освіти по совєтській Естонії. п'ятдесят років тому ми здибалися з ним приблизно в глухі совєтські часи. І, і я бачив цю книгозбірню. Вона була цікава, але все естонська. Англійською не можна було нічого достати, але він не купував, з принципу не купував російської книжки. Я сказав, як це можна знати лише естонське? Я хочу все читати естонською, рідною моєю мовою. Отака була Європа, отака була Естонія. І ви мали Всесвіт, часопис, що те саме робив в Україні, тут у Києві. Або в Литві Ріяд, досить таки відомий Мельтиніс Юрашис, такий театр суто європейський, багато їх було. Потім вже в постсовєтський період постало це, може, литовський театр найліпший у Східній та не лише й Східній Європі. Також литовське кіно, литовська кінематографія, навіть в Росії. Російська література не лише сам видав, що протистояв режимові, переживали певні європейські відчуття. Це європейське явище, по суті. Отже, це був процес, процес розкладання совєтського світу, совєтської дійсності. Важко сказати, коли воно це все визначилося історичними обставинами.
Depended to a
Це залежало істотною мірою від зусиль окремих осіб. То був процес, що розгортався в часі, розгортається по сьогодні і істотною мірою залежить від зусиль окремих людей. Що ж можна вважати за найтоксичнішу, найотруйнішу спадщину? Я скажу за Литву, не знаю дуже добре українських подій, я добре знаю ліпше за Росію, навіть за Естонію, ніж за Україну. Але я й далі думаю, що ви теж знаєте цю проблему. Нетерпимість, примітивна, большевицька, патріотична платформа, але і далі большевицький менталітет. Пошук ворога, пошук зрадника, ворог народу, скажімо, чи то литовців, чи то українців, неможливість існування без ворожого оточення і, на загал кажучи, ідентичність чи саморідність, що визначається ненавистю або зазлістю проти якихось інших груп. Це все існувало ще перед радянською добою, але радянська доба все це удосконалила і довела до довершеності. І далі це існує. На мою думку, це та річ, що ми маємо подолати для того, щоб покласти край совєтській добі в нашій історії. Далі, якщо говорити про особливі виміри, що таке Європа, що таке не Європа в східньому нашому обширі? Чеслав Мілош намагався запропонувати концепцію Центральної чи Серединної Європи. Якщо польською мовою це осмислювати, де якась барочна архітектура, латинська спадщина, йдуть про це Польща, Литва, Угорщина, чеські землі, але істотно меншою мірою в Румунії, так само набагато менше, чи зовсім нема цього в Албанії чи в Болгарії.
Ukraine in this sense is ambivalent.
Україна в цьому сенсі амбівалентна, тому що тут є латинська спадщина, так би мовити, в західній частині і візантійська православна культура у східній частині.
Um, Latin heritage in its western part, Orthodox, Byzantine heritage in its eastern part. Same by the way.
Те саме в Білорусі, меншій.
There was also, um, well, that gives us some
І, і це дає нам певні здогади про кордон чи креси між Європою, нам сказав, не Європою, але не так Європою, можна сказати.
idea of a border. This not Europe, uh, not a lot of Europe.
Не так багато Європи по тих місцях.
There is also a stereotype, which was discussed uh, yesterday.
Є також стереотипи. Ми за них говорили вчора.
Uh, how, well, if, well, the more further to the east we go, uh, the worse it looks, so to speak.
Ну, що далі на схід ми поступаємо, то гірше воно виглядає.
So, in the eastern part of Europe, Europe in geographical sense, Ural Mountains,
Отже, у східній частині Європи, якщо це взяти географічно, за Уралом, за Каспійським морем,
then, uh, but it is a stereotypic uh, uh, then uh, starts like something called
але це стереотипи нашого ставлення. Далі починається щось таке, що можна назвати європейською підсвідомістю.
uh, terrible instinctual id, according to Sigmund Freud.
Це інстинктивні речі, страшні, жорсткі, згідно з Зигмундом Фройдом.
Um, dark, uh, barbaric, instinctual uh, mentality, uh, which is uh,
Це темні варварські вияви світогляду,
embodied in mythical uh,
що відображено їх у, у таких постатях міту, як Дракула, чи мітологізованого Івана Грозного, що теж щось на кшталт Дракули.
Dracula, for example, or uh, mythologized uh, Ivan the Terrible. Also, or let us say in Lithuania we have this uh, myth created by Prosper Mérimée.
Або в Литві ми маємо міт, що його створено Проспером Меріме в Локісі, це означає ведмідь литовською мовою.
In this uh, story Lokis, uh, uh, bear in Lithuanian. So he described the Lithuanian noble whose uh, mother was human, but his father was bear.
Отже, він там описує литовського шляхтича, що народився від жінки і ведмедя.
So it's, but biologically it is uh, impossible and absurd, but in Mérimée's uh, story uh, it, it looks like a true story.
Тобто біологічно це річ неможлива, абсурдна, але в історії чи в оповіданню Меріме це все дуже і дуже правдиво відображено.
So this is the embodiment of terrible East. The, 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 the farther the, the, the farther to the East become, the, the more perceptible this element um, becomes.
Оце жахливий схід, батько, і ми сприймаємо це саме в такому сенсі.
So, um, at the same time, there is another stereotype, very, very close to this one.
Водночас є, маємо ще інший стереотип, близько прив'язаний.
The farther east we go, uh, the more, uh, the more um, perceptible uh, um,
На, що далі на схід, то більше ми маємо
Well, in the East,
На Сході ми маємо дивну, але істотну глибоку духовну глибінь.
significant and profound spiritual potential also comes to the comes to the fore. Uh, for example, for Style, was the country of uh, reason.
Приміром, мадам де Сталь. Франція була країна сухого розсуду, мисленого.
More the East.
Німеччина на, далі на схід була із багатим внутрішнім життям.
Then Germans, uh, well, Germany was the country of reason, of civilization, but Russia probably country of more profound spiritual life,
Для німців країна, Німеччина країна цивілізації, а Росія, мабуть, країна глибшого духовного життя, як от у постатях Толстого і Достоєвського тощо.
and so on and so on.
Отож,
By the way, Russians say, they
росіяни, між іншим, кажуть зазвичай, що ну що ж,
don't uh, tell about us that we are
не кажіть, що ми страшні на сході. Там монголи ще є за нами, далі на схід. З іншого боку, монголи також це країна
Mongolians are also yes, sages of uh, profound truths of Buddhism.
якихось глибин буддизму.
Not so simple.
Отже, не все так просто.
Uh, not so simple.
Не все так просто.
That could, uh, well, uh, according to, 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 to this uh, stereotype,
І згідно із стереотипами, ми можемо, а ті стереотипи і далі дуже впливові по наших країнах,
Eastern uh, suggests uh, to, to the differentiate, it probably could uh, uh, the Western.
ця, ця східня, східня сила може, так мовити, порятувати Захід.
Uh, the people in our country, border
Більшість людей по наших країнах вважають, що на російському кордоні закінчується Європа. Але Білорусь, наприклад, чи Білорусія і Східня Україна теж
or Eastern Ukraine also falls the, uh, to the other side of
якимось чином також по інший бік от тих європейських кресів.
Lviv,
Скажімо, Львів, Одеса чи Одес по українському по-старому кажучи, це ще Європа. Але по той бік Дніпра, на лівому березі, починається щось інакше. Донецьк, коричнева Юзівка, Харків чи Мінськ, Москва, то інші речі. Цілком відмінні. Ці стереотипи доволі дурні бувають і подеколи не надто помічні у розумінні стану речей, тому що Європа, окремо кажучи, це теж процес, процес змін.
Де можна залишатися особистості, не визначеною колективними цінностями чи вартостями. Там, де це можна, там людина виражає свої власні, свій власний опір. Опір
Order of things
ладові, станові речей у довкіллі.
just coming to that is Europe.
Оце Європа, і Європа
Increasing. That Europe is increasing.
розростається, шириться, поширюється з заходу на схід, і в цьому сенс європейської історії. Певною мірою. Росія, Набоківська Росія, Мандельштамівська, Ахматівська Росія, істотною мірою навіть Пушкінська – це Європа.
Russian of Tolstoy, of
Росія Достоєвського, Толстого, московських письменників, Пастернака, Цвітаєвої – це дещо інше. Не кажу, що гірше. Може бути добре, але цілком відмінне.
So I would say
Отож, я сказав би, що ми маємо дві частини Європи. Я повторив би Володимира Соловйова, російського вестернізованого любомудра чи філософа. Є, є легеня східня і західня. Одна не може дихати без іншої, тобто ми дихаємо на повні груди. Отже, ми маємо намагатися таким чином втілити цей ідеал.
it depends on
І це залежить від нас істотною, знову ж таки, мірою, коли саме переможе Європа і чи переможе.